Ось дивіться, яка краса в Карпатах. Ну, правда, весняна, в кінці січня. Ну і тому, що в кінці січня трішки сумно і мені стало навіть, тому що я люблю сніг, загортовуватися, люблю щодня і багато разів я радив і сам використав цей сніжок, який був перед цим. Ну, я його добряче використав, ну, тирався щодня, кожний день кілька разів, голий цілком. Ну і, якщо чесно, сили добавилося, ну, просто потужна сила прийшла. Ну, але, як бачимо, я використовую ті рештки того снігу. Но є цікава інша такий нюанс. Ця гора Південний Схил, вона дозволяє мені тут ходити тривалий час босоніж. Ось, і знімає всіляку головну біль. Ну, біль може ні, але буває, та втому і так далі. Отже, я раджу використовувати енергію Карпат, погоду, всю силу природи для зцілення, для оздоровлення. Як це я роблю? Потім згодом розкажу детальніше. Тож, будьмо на зв'язку, насолоджуємося життям, оздоровлюємося, зцілюємося. В Україні йде війна, тому потрібні сильні люди. Кожні на своєму місці обов'язково потрібен і щось зробить чудове. Бачите, яке фантастичне небо. Тож будьмо здорові!